Якщо ми бачимо таку картину, що двері в нас є завдяки тому, що є відкривання, так, і ми бачимо, що двері, в принципі, є, але чомусь не будується пройом, то це через те, що View Range, тобто е, діапазон вигляду у нас є, е, ну, якби він проходить повз ці пройоми. Пройоми не потрапляють у цей діапазон. Для того, щоб ситуацію змінити, ми клацаємо просто по робочій зоні, в нас активовується Properties, ну, тобто, допустимо, у нас була стіна, клацаємо тут Floor Plan, тобто це є конкретно зараз налаштування цього вигляду. Звичайно, що кожний вигляд можна окремо формувати. І отут у Properties у нас є View Range. Натискаємо Edit і маємо досить таку цікаву таблицю, тобто вікно, де ми бачимо багато категорій, і дуже цікаво буде глянути ось тут на наглядний приклад. Для того, щоб вирішити цю ситуацію, нас цікавить другий оцей показник, який є Primary Range Cut Plane. Cut Plane, ось це він є, і тут не дивно, тому що тут є два тисячі шістсот. Наскільки я здогадуюся, двері на цей діапазон не потрапляють, а типовий такий нормативний це метр сто, метр двісті. А, ну, так ще загальному, але це буде окремо, скоріше за все, на відео. А, оця лінія а, допомагає обмежити верх вигляду. Ось тут ми перерізаємо конструкцію. Ось це є низ конструкції, і, в принципі, в нас ще ми ще можемо зачепити глибину. Так? Тобто, в принципі, оцей показник, він так якби йде як фоновий лінк, але, в принципі, він, наскільки я здогадуюся, що буду це тестити, він все рівно відображається, може відображатися. Ось тому треба пильнувати оці всі параметри, щоб вони були цілком адекватними. Пишемо ОК, і всі пройоми з'явилися, тому що в нас діапазон, тобто не діапазон, а лінія ось ця, яка відповідає за переріз вигляду, так, лінія січення, от якраз пройшлась по пройомах.